Ну і далі до теми нашого сьогоднішнього ранку. В Україні активізувалася інтернет шахраї Вони ошукують людей, які на спеціалізованих сайтах продають дорогі товари, приміром комп'ютери або мобільні телефони. Шахрайська схема зав'язана на смс банкінгу. Продавець отримує від псевдопокупця повідомлення на мобільний телефон про перерахунок коштів на його банківську карту. Тож спокійно віддає товар, але насправді лишається і без майна, і без грошей. Бо СМС ка виявляється підробною. Підробне смс смска і комп'ютер у кишені саме так Шахраї намагалися ошукати двох киян, які продавали в інтернеті ноутбук. Один з них Владислав згадує, щойно виставили комп'ютер на продаж. Одразу подзвонив покупець. Сказав: ноутбук хоче придбати, але перебуває в іншому місті. Тож за комп'ютером прийдуть його друзі. Два дядечки, зовнішній від конкретно наркоманський в очках. Такі прийшли, кажуть, ну ми от хотімо посмотрети ноутбук. То й понятна була уже навіть в повінішньому відукшок поніманню о том, як розбиратися в ноутбуках. У них панівання немає. Підозри Владислава виправдилися дуже швидко. Чоловіки навіть не вмикали комп'ютер і одразу подзвонили своєму другу покупцю. Той повідомив, все гаразд, ноутбук бере. Тоді Владислав зрозумів, це афера, але вирішив дізнатися, чим все закінчиться, і продиктував номер банківської картки. Вже за мить отримав СМСку про поповнення рахунку. І буквально через трісику. Раздается звонок он говорит: все, отдавайте моим ребятам ноутбук, вы же деньги уже получили, я вам перевел. Ми гаю за день якби нету на щиту. Ми зараз в інтернеті смотримо как бы, на карточки. Ні, ну ви ж смс. Получили, уже все деньги на щиту передавайте ноутбук. Звісно, ноутбук шахраї не отримали ба більше стали зірками інтернету. Владислав виклав в соцмережі їхні фото. Цих злодіїв упізнали багато людей. А коли Владислав почав в інтернеті шукати номер, з якого шахраї відправили смс, зрозумів, ця схема діє вже не перший рік. Іміна з этого номера на протяженні трьох і чотирьох років Производятся такие мошеннические действия. Чому до сих пор этот номер не заблокірували оператор, да котрому принадлежит этот номер. Чому до сих пор не реагують сотрудники правоохоронних органів на это, я не знаю. В міліції визнають чимало шахраїв і досі не покарані. А все через те, що постраждалі звертаються до МВС запізно, або ж не звертаються взагалі. А даремно, якщо ви виявили такий факт, терміново звертайтеся до правоохоронців. Велика е, вирогідність того, що ми затримуємо цих інтернет-шахраїв, шахрайство з інтернет по. Покупками явище не нове каже банкір Сергій Волков. Щодня банки блокують чимало підозрілих платежів на сотні тисяч гривень, але шахраї вигадують все нові і нові схеми. Аби ж захистити продавців та покупців, які співпрацюють через інтернет. Один з банків створив спеціальну послугу Захищений платіж. Я покупаю у вас товар, да я провожу тепла через інтернет. Я вибираю опцію Захищений платеж. І ви получите которые как як бы зарезервированы после того, як я получу товар. Також банки радить ніколи не називати підозрілим особам жодних персональних даних, якими є ПІН-код, сівіві код та пароль. Ці дані повинен знати лише власник картки. І у нас в гостях Євгеній Рижков, спеціаліст із системного адміністрування. Добре, знається на інтернет безпеці, адже в сфері IT-технологій працює понад 20 років. З інтернет-шахрая ми стикався особисто нещодавно, його дружина ледь не стала жертвою електронної грабіжки. Євгеній, доброго ранку, дякую, що прийшли, Євгеній, до нас. А, ну, от, як ви оцінюєте дійсні хлопців? Вони все правильно зробили? Так, да, ну, хлопці молодці, звісно. Показали героїв, так, да, в цій країні? Ну, це взагалі замечательно, тому що тут вони допомогли не тільки себе, але й іншим. Тим більше, що тут весьма странно, звісно, що ці люди вже три роки там з одним номером. Ну, С моей точки зрения, это даже странно. А скажите, пожалуйста, история с вашей супругой. По какой схеме мошенничества ее хотели обмануть в интернете? А, ну, на самом деле, схема достаточно стандартная, как потом выяснилось. Она разместила объявление на одном из популярных сайтов объявления о продаже бывшенных вещей. И практически ну, сразу же появился покупатель. Uh -huh. а, вот. Там была, правда, очень какая-то хитрая штука. То есть ее просили подойти обязательно к банкомату под предлогом какое-то там уменьшение комиссии за перевод денег и так далее. Ну, естественно, все сводилось э, к тому, чтобы сделать перечисление. Но она поступила, в общем-то, правильно, даже не советуя со мной. Она сразу пошла в банк, подошла к менеджеру э, и уточнила, ну, если такое требование повод. Ну, то есть, соответственно, дальше уже с мошенником общался менеджер банка, которая mm -hmm. сделала вид, что это именно она покупатель. Ну на этом дело и закончилось. Но самое смешное, что за неделю было три обращения. Вот, ну, про, ну, не по той же схеме, но похожих тоже там. Обычно там еще участвуют, эм, говорят, что покупает юридическое лицо, и поэтому процедура отличается. Угу. Звонит псевдоменеджер из банка, начинает выпытывать какие-то персональные данные, потому что вам какой-то перевод специальный, так вы должны их сообщить. То есть и... мошенники активизировались сейчас, такое время, что да, ну, решили, решили зарабатывать. Ну это просто еще одна из схем. Е Евгения, скажите, ведь и продавцы, и покупатели могут быть мошенниками. Как определить, какие есть моменты, на что стоит обратить внимание, совершая онлайн покупки? Ну, на самом деле самый главный вариант при покупке это если предложение, которое должно насторожить. Если предложение просто волшебное, вот цена низкая. То есть товар... купой платит дважды, это правда. Да, да, конечно. Это один из первых признаков. Что, возможно, что-то не так. Ну, mm -hmm. вот. Да, к сожалению, ну, это все мы, все мы попадаемся. И я в том числе об этом рассказываю 500 раз в эфире. Но тоже э, подобные вещи мы ведемся почему-то. Э, сейчас очень распространенный вид мошенничества, друзья, называется фишинг. Вот как фиш, слово рыба. Что это такое, вы сейчас узнаете. Интересно, давайте посмотрим. Фишинг з английского «упіймати на живця. Жертвами таких шахраев стають неуважні люди. Працюють шахраї так, використовують відомі розкручені інтернет-магазини, хіба що міняють одну літеру або слово у назві сайту. Перед продажем товару можуть запросити всю інформацію про банківську картку покупця, вимагають проплатити за товар одразу всю суму і, звісно, свої покупки у такому інтернет-магазині чекати не слід. Як не впійматися на гачок? Купуйте товари виключно на відомих сайтах. Інтернет-продавці мають вказати повну назву фірми, її телефон і юридичну адресу. Купуйте товар там, де сплатити за нього треба виключно після доставки. Якщо ви уже переказали гроші шахраям, зробіть скріншот сайту і негайно зверніться у міліцію. Ну от єсід к боїться використовувати банківську карту для розрахунку через інтернет. є ли альтернативний спосіб як это з правильно? Ну, самый простой альтернативный способ – это использовать оплату наложенным платежом. Эту услугу предоставляют ну, почти, по-моему, все компании по доставке. Uh -huh. Кроме того, один из простых способов все-таки использовать карточку – это заведение специальной интернет-карты, на которой, которой не существует пластика и на которую деньги переводятся непосредственно перед оплатой и только в необходимой сумме. Но если уж совсем страшно, да, то можно… Еще договориться с банком о том, что карта, с которой платится, в том числе интернет, она все время имеет нулевой лимит или заблокирована непосредственно перед платежом на определенное время и даже на определенную сумму она разблокируется. Собственно, ну, например, я так 15 лет назад, когда я получил свою первую карту там, специально для оплаты в интернет. То есть я действовал именно так, потому что на тот момент опасений, конечно, было гораздо больше. Вот вы сказали: 15 лет назад вы получили эту карту, и до этого времени вы ее не обновляете. Но, ну, собственно, проблем с этим нет. Ее можно один раз зарегистрировать и пользоваться она безлимитная? И нет, на тот момент интернет карт просто не было. Нужно было, я покупал товары, ну за границей какие-то там оплачивал услуги, поэтому просто была обыкновенная виза, только классик, потому что на тот момент, по-моему, другие не принимались в интернет. Ну просто непосредственно перед покупкой я звонил в банк, говорил, разблокируйте мне там не знаю, там 30, 40, 50 долларов там. На два часа я проводил покупку. Да. А хорошо, если человек все-таки попал в аферу, его обманули, деньги э, со счета списали. Есть ли возможность, э, во-первых, вернуть эти деньги, и во-вторых, ну куда сразу? Это первое, ну сразу идти в милицию? А, ну, на самом деле, все касается зависит от того что именно произошло потому что если это утечка данных с картой вот то несомненно в первую очередь нужно обращаться в банк а потом в милицию то есть блокировка карты и так далее угу. если мошенничество как было в самом первом примере это живое мошенничество на самом деле то банк тут ну можно уведомить но это собственно не интернет мошенничество оно живое то есть тут нужно идти в милицию во первых Ну, то есть они начнут расследование, они будут вынуждены это сделать, у них будет больше обращения, они будут вынуждены проводить какие-то действия. Но так или иначе, мошенников задерживают. Ну и соответственно не могу сказать, что велик шанс, но. Но шанс, есть. да. Шанс ну да, действительно, к, к сожалению, в непростые времена для нашей страны многие, видите, как и, ак действительно активизировались и намного больше стало мошенников, поэтому будем осторожны и вот действительно скупой платит дважды, как ни крути, эта пословица работает, вот проверено себе уже миллион раз. Будьте пильними, перевіряйте будь-яку інформацію, не давайте одразу всі свої персональні дані як мінімум. А в нашій студії був Євгеній Рожков, керівник групи системного адміністрування. 1+,1. Ми дякуємо за розмову. Всім бажаємо спокою внутрішнього і звичайно бережіть свої гроші.